Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні вирішила вам трошки ось цей процес робочий показати. Яка купа класного здорового коріння піде на смітник. Бо почалися в мене зараз пересадки, омолоджування рослин. Відділяю діточок від їх матусь. І виходить, що ну, ось така купка. Це я тільки 1, 2, 3, 6 штучок пересадила. Ну, сьогодні я тільки омолоджувала. Не знаю, чи зрозуміла, який розмір тут. Зараз лінійку поставлю, щоб так висота цієї кучки була зрозуміла. Ось так, да. Ну і лінійка 30 см. Ця дощечка длиною 42 см. Ось така купка. Скажу я вам, що робота ця <laughs> дуже нелегка. Почала знімати відео про пересадку і омолоджування, тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, підписуйтесь, все покажу. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте здорові! Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей!